Нащо ти калібруєш новий лазерний рівень? Тобто беремо Huepar, не самий дешевий прилад, м'яко кажучи, це такий один з най, з най-найкласних приладів. Оцей з заводу такий, який він прийшов, я тільки в нього поставив акумулятор. А тепер дивіться, вмикаю. Виставляю чисто горизонт. Чисто нижній горизонт. Отак. Світе тільки нижній горизонт. Ось лінійка на дванадцяти метрах. Дивіться, перше положення. При вас повертаю. <coughs> Друге положення на два міліметри вище. Повертаю на дев'яносто градусів. Знову таке саме. Тобто різниця два міліметри є. Повертаю ще раз. А тут уже чотири міліметри. Бачите, що, що коїться? І ви купуєте отакий рівень, наприклад, десь замовляєте. Ніхто його там калібрувати вам не буде, ні з Аліекспресу, ні звідкіля. Він вам прийде отакий. чотири міліметри це ще дуже добре, він відкалібрований. Тобто з заводу. З заводу вони отакі йдуть всі. А тепер для приколу давайте верхній горизонт перевіримо. <clears throat> Тому що багато хто мені каже у коментах, що верхній і нижній горизонт завжди показують однаково. Ніфіга. Дивіться, це у нас нижній горизонт, я його вимикаю, тільки верх. Повертаю камеру вище. Так. Ну ось, дивіться. А, отакий показник. Повертаю. один міліметр похибка. Повертаю на дев'яносто градусів. два міліметри вниз. Повертаю ще раз. Ось. І тут десь два-три міліметри. Тобто він показує кожен рівень по-своєму. Той туди два міліметри, той туди три міліметри, по-різному. Те ж саме і з вертикалями. Тому потрібно калібрувати кожен лазерний рівень, хоч дорогий, хоч дешевий, який приходить з заводу, я саме цим тут і займаюся. І ви від мене вже отримаєте відкалібрований рівень, крім того, з моєю гарантією. Не з гарантією від Huepar, а з моєю гарантією. З моєю сервісною пломбою, бачите? <coughs> І якщо щось з ним трапляється, то я за свої кошти замовляю на заводі запчастини, вони вже в мене є всі в наявності, і я ремонтую вам цей лазерний рівень. Ну, цей і будь-який, на який я даю гарантію.